Ну, ми ці дні вшановуємо всіх тих, які були голодом заморені в тридцять другому — тридцять третіх роках. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, ми пам'ятаємо нашу історію про те, що в ці роки було знищено дуже багато українства. Згідно статистики, до десяти мільйонів українського населення було голодом заморено. Практично кожна родина відчула це на собі, тому що, оскільки це було не просто якимось природнім явищем, а це був штучний спровокований голод, який нищив українську націю. Ми пам'ятаємо, ми молимось, ми молимось, щоб Господь упокоїв душі спочилих рабів, які невинно були замордовані голодом. І пам'ятаємо, щоб в майбутньому не повторилось подібне лихо. Тому що, якщо ми не будемо пам'ятати, не будемо шановувати, не будемо говорити в повний голос про це, а будемо замовчувати, то, звичайно, що це призведе до негативних наслідків. Україна повинна пам'ятати про те, що відбулося. Це не просто голод, а це геноцид по відношенню до українського народу.